Растрова та векторна анімації, GIF та WebP анімації. Давайте пригадаємо, які основні властивості зображень растрової графіки, які основні властивості зображень векторної графіки, у чому основні відмінності растрової графіки від векторної, у чому полягає морфінг. Растрова анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень з етапами змінення положення чи форми об'єктів або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу. Такий набір зображень може бути створений у будь-якому растровому графічному редакторі або з використанням фото чи кінокамер. В останніх випадках зйомка об'єктів здійснюється із заданими інтервалами часу між кадрами. Такі інтервали можуть бути як доволі малими, наприклад, 5 сотих секунди або 20 кадрів на секунду, так і дуже великими, наприклад, 1 година, 10 діб, місяць. Значні за тривалістю інтервали між кадрами використовуються для фіксації процесів, що відбуваються повільно: цвітіння квітки, змінення пір року, змінення положення зірок на небосхилі. У подальшому для створення анімації потрібно використовувати спеціальні програмні середовища, у які завантажуються створені зображення і розміщуються в певній послідовності, встановлюється тривалість показу кожного із зображень і визначаються інші значення властивостей анімації. Такі програмні середовища можуть зберігати створену анімацію у відеофайлах або у файлах графічного формату GIF або WebP. Векторна анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовуються математичні моделі геометричних фігур. Тому у векторній анімації доволі часто використовуються ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданим користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімації та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Наприклад, анімацію руху прямокутника можна задати початковими та кінцевими координатами його вершин, а проміжні положення будуть автоматично визначені з використанням формул, що описують рух цього прямокутника і визначають його положення через певний інтервал часу. На малюнку початкове та кінцеве положення прямокутника в початковий 0 секунд та кінцевий 1 секунда час анімації є ключовими кадрами. Залежно від установленої користувачем кількості кадрів анімації за секунду, програма згенерує зображення для проміжних кадрів. Наприклад, на малюнку під номером 2 положення прямокутника через 15 сотих секунди, під номером 3 через 45 сотих секунди і під номером 4 через 55 сотих секунди.
Створити векторну анімацію з використанням тільки інструментів векторного графічного редактора, як правило, неможливо. Зазвичай векторні графічні редактори є складовими програм створення векторної анімації, таких як Adobe Animate, Pivot Animate, Stix, TupiTube, OpenToonz, synfig Studio та інші. Давайте пригадаємо, які типи файлів використовують для зберігання растрових графічних зображень. Чи бачили ви рекламні повідомлення на веб-сайтах? Чи використовувалася в них анімація? Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збереженою у файлах формату GIF з англійської Graphics Interchange Format – формат обміну зображеннями. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в 1987 році компанією CompuServe. Незважаючи на те, що формат розроблено до епохи активного використання інтернету, саме з інтернетом і пов'язане широке використання файлів цього типу в наш час. Однією з особливостей файлів GIF є зберігання послідовності кадрів в одному файлі та їх відтворення з певною швидкістю для отримання ефекту анімації. Вміст файлів формату GIF відтворюється автоматично практично всіма сучасними браузерами. Для їх відтворення на веб-сторінках не потрібні додаткові інструменти, різноманітні програвачі відео Adobe Player, Real Player тощо. Тому файли з GIF-анімацією широко використовуються для відтворення на сторінках веб-сайтів, наприклад, рекламних банерів. На відміну від відеофайлів, графічні файли з розширенням імені GIF менші за розміром, що суттєво для відтворення веб-сторінок на мобільних пристроях, а також для мереж з невисокою швидкістю доступу до інтернету. Ці файли мають такі значення властивостей: кількість кольорів, що можна відтворити – 256, використання властивості «прозорий колір» альфа канал для одного з кольорів у палітри, підтримка анімації – так, установлення різною тривалістю показу окремих кадрів – так, додавання звукового супроводу – відсутнє. У 2010 році компанія Google запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації – WebP, з англійської Web Picture – малюнки для веб. Цей формат, на думку розробників, замінить формати GIF, PNG та JPEG, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Як і формат GIF, WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних.
Запам'ятай найголовніше. Растрова анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень з етапами змінення положення чи форми об'єктів або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу. Набір растрових зображень може бути створений в будь-якому растровому графічному редакторі або з використанням фото чи кінокамер. У подальшому для створення анімації слід використати спеціальне програмне забезпечення, окреме або інтегроване у графічний редактор. У це середовище завантажуються створені зображення та розміщуються в певній послідовності, встановлюються тривалості показу кожного з зображень та інші значення властивостей анімації. Такі програмні середовища можуть зберігати анімацію у відеофайлах або у файлах формату GIF або WebP. Векторна анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовуються математичні моделі геометричних фігур, тому у векторній анімації доволі часто використовують ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданими користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімації та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Дякую за увагу! Слава Україні!